Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Вірте, друзі, чи не вірте, наш майданчик кращий в світі, а не вірите тоді, разом глянути ходім. Як весело в теплу пору року можна провести час на ігровому майданчику. А щоб відпочинок був цікавішим, на ігровий майданчик можна взяти з собою деякі речі. Давайте зараз з вами, малята, пограємо і визначимо, які іграшки можна взяти на ігровий майданчик. Будьте уважні. М'ячик чи клюшку з шайбою? Так, вірно, м'ячик, щоб пограти в футбол. Ноутбук чи пісочний набір? Ну, звичайно ж, пісочний набір. Скакалку чи люстерко? Так, скакалку. З нею можна гарно пострибати. Ножиці чи султанчик? Вірно, султанчик для гри з вітром. Машинку чи санки? Звісно ж, машинку. З нею дуже цікаво гратися. Ляльку чи сковорідку? Так, звичайно ж, ляльку. Пилосос чи набір для тенісу? Ну, звичайно, набір для тенісу. Це дуже цікава гра з друзями. Мітлу чи лійку для води? Так, лійку для води, щоб поливати сухий пісок. Молодці, малята! Я впевнена, що ви правильно вибрали речі для ігор на ігровому майданчику. Дякую за увагу!